Вітаю всіх на моєму каналі. Ось це посіви віоли, які я показувала. Я її сіяла з такого купованого дешевого насіння, тому я не сильно переживаю, чи вона тут виросте. Але росте вона доволі так гарно, гарно зійшла. Я навіть не уявляю, скільки тут цих насінин, мабуть, тисячі. Вона стоїть просто в теплиці, тут немає опалення, світла у нас зараз немає, бо немає сонця, пасмурна погода. Але все одно вона розростається, вже листочки з'єдналися, починає викидати справжнє листя, сім'ядольки досить великі, гарні, зелені. Вона така цупкенька, тверденька. Тож її вже пора розпікірувати. А ось це у мене незабудка та маргаритка. Вони стояли в хаті під підсвіткою з іншими квітами, з петуніями, але все одно в хаті тепло, і хоч вони дужче розрослися, вже викидають другий справжній листочок, але вона потягнута. Тож виходить у будинку, ну приблизно у нас двадцять градусів, все одно їй жарко. Хоч вона і краще розвивається, але їй жарко, треба зменшувати температуру. А ось так погано зійшла моя незабудка. Тут по п'ятдесят насінин і маргаритки, і незабудки. Маргаритка зійшла дуже гарно, а незабудка ось така поганенька. Буду висаджувати в такі, можна сказати, теплі грядки. Весь принцип будівництва теплих грядок заключається в тому, що знизу потрібно покласти гній, потім якусь органіку. Гній буде нагріватися, пріти, виділяти тепло. Заразом бактерії з гною пере-, перейдуть в органіку. Я буду накладати листя, вже починаю з дерев осипатися, або можна просто солому, тирсу, що ви знайдете. Великі ветки або е, бур'яни, якщо ви там на городі прибирали, чи помідори, бадилля. Таке крупне велике я не кладу, тому що це в мене тепла грядка на один рік. Якщо ви покладете щось таке велике, воно буде трухнути два-три роки. Тож веточки краще класти окремо, зробити компостну кучу. І оскільки я буду це все робити в теплиці, в теплиці трішки вища температура, ніж на дворі, тож ця тепла грядка почне пріти, можна сказати, уже зразу. І після органічних всяких слоїв, гною, там тирси, зверху кладеться п'ять сантиметрів звичайного ґрунту, домашнього, гарного, розсипчастого. Можете взяти лісової землі. Ми візьмемо гарно перепрівший перегній, той, що ми знайшли. Я викладу п'ятисантиметровим слоєм і туди зверху буду розпікіровувати свою віолу. Теплу грядку я таку буду робити не маленьку, десь на десять метрів, тому це в мене роботи буде на два-три дні вихідних, бо після роботи, коли ми приїжджаємо додому, то вже ж на дворі темно, вже нічого зробити неможливо.
І покажу вам, який ефект дасть тепла грядка. Оце у нас ділянка, де тут були барани. Їх перевели в другий загін. Тут зверху солома, то що вони притоптували. А нижче тут перегній, який почав пріти. Якщо отак рукою попробувати цей перегній, він теплий. Хоча на дворі холодно, він не знаю, чи ви бачите, але з нього навіть іде пара. Тож саме такого ефекту я хочу добитися для того, щоб гарно висадити віолу і вона пішла в ріст. Звичайно, зверху їй буде трішки холодненьке, але знизу коріння буде підгріватися. Наносила листя, в мене на ось цю площу десь два метри. Вийшло три ось такі мішка з листям. Зараз здається, що тут досить глибоко, так лежить він, але ж листя воно вкладеться і буде низенько. Зверху я покладу цю солому із загона наших баранчиків. Вона вже почала пріти, тому вона, можна сказати, в активному такому процесі. Так в мене вийшло. Я розклала таким рівним, нерівним слоєм. Зверху можна полити розчином Байкалу. Це також бактерії спеціально для перепрівання різних рослинних решток. Але я не буду, тому що мені не потрібно, щоб вони швидко перепріло. Потрібно, щоб був довгий процес. Тепер зверху ділянку цю я посиплю аміачною селітрою. Для чого це потрібно зробити? Бактерії для того, щоб гарно розвиватися, потрібно азоту багато. Вони споживають азот, живуть і переробляють рослинні рештки. Е, може здатися, що в перегної також є азот, але з перегною азот їм ще потрібно взяти. Я ж добавлю ось таку аміачну селітру, і тут уже активний азот, тому ця вся ділянка буде краще пріти, гріти і краще ростимуть рослини. Також можна зразу розбавити у воді аміачну селітру і полити вашу діляночку. Ну, я краще включу таку вертушку поливальницю і полью вже все, коли все дороблю до кінця. Копала і трохи заморилася. Наступний етап: викопую рядом на штик лопати землю і накладаю її зверху. У нас уся ділянка нерівна, тому це такий хитрий в мене прийом, я придумала. Спочатку я наклала гною в саму нижню частину. Тепер на цю сторону і на іншу сторону в мене земля піднімається. Ну, а тут так просто орав огород трактор, що постійно тут була ямка. Тож я викопую ось тут землю, вона гарна, м'якенька. Насипаю зверху. Тепер сюди знову буду привозити гній, листя. І так по черзі, по черзі, по черзі буду насипати землю. З тієї сторони я так само зроблю, там взагалі горбик, землі більше. Тому в кінці я все рівно вирівняю і добавлю там, де ще потрібно землі.